Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. З першого листопада наркотичні ліки відпускатимуть за електронним рецептом. Ну, насправді електронні рецепти стосуються не лише наркотичних препаратів, ще яких, як це буде взагалі працювати. Про це будемо питати е, зараз Марію Карчевич. Вона з нами на зв'язку, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. На онлайн-зв'язку Марія з нами. Вітаю вас, Марія. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Отже, оця постанова, те, про що ми узнали, з першого листопада наркотичні препарати мають відпускатися лише за електронним рецептом. Яких саме препаратів це стосується? Давайте конкретизувати просто.
Ну, я б сказала, що цей рік загалом є рік електронних рецептів, тому що ми мали з першого серпня запуск електронного рецепта на антибактеріальні лікарські засоби, і з першого листопада запустився рецепт на наркотичні психотропні препарати. Це всі препарати, які належать до цієї групи, вони визначені, власне, на рівні постанови уряду, і з першого листопада вже запрацював електронний рецепт. Потрібно сказати, для чого взагалі потрібен такий рецепт і чому ми вводимо таке нововведення.
Так, так.
Найперше, це є одна із вимог для України щодо вступу до Європейського Союзу, саме забезпечити контрольованість обігу рецептурних препаратів. Ми всі раділи, коли Україна отримала статус кандидата на вступ до Є С, але разом із тим маємо і виконувати директиви та стандарти Європейського Союзу. Окрім того, це так само є певна контрольованість обігу. Зокрема, коли ми говоримо про наркотичні препарати, то зрозуміло, що це є ліки сильної дії і має бути контрольованість обігу цих препаратів в нашій країні. І так само це є автоматизація певних процесів і для медичних працівників, і спрощення певних процесів для пацієнтів в частині того, що тепер можна буде і дистанційно так само виписувати електронні рецепти, отримуючи ес ем ес з номером рецепта і з кодом погашення.
В кого е, пацієнти мають отримувати ці рецепти, чи йдеться, як завжди, про сімейних лікарів?
Ні, тут дуже важливо, що саме рецепт може виписати лікуючий лікар, тобто це не тільки сімейний, а той лікар, який супроводжує пацієнта. Тобто виписати рецепт може будь-який лікар, що надає лікування або встановлює діагностику, супроводжує пацієнта.
Угу. Угу. А, які ще препарати ми вже маємо купувати лише за електронними рецептами? Я знаю, що ми йдемо до цього поступово і що це із часом буде стосуватися абсолютно усіх ліків.
Так, справді, з наступного року весною планується впровадження електронного рецепту на всі рецептурні препарати. Ми говоримо про те, що в умовах воєнного стану також треба зауважити, наразі є перехідний період, тому що ми знаємо, що є і перебої з електроживленням, є певні питання, можливо, в окремих закладах, які ближче до бойових дій, до фронту. Тому встановлюється перехідний період. Якщо є певні технічні проблеми, дозволяється в цей час виписувати паперовий рецепт. Це важливо, тому що ми воююча країна, в нас триває війна. Але говоримо, що з наступного року, з урахуванням безпекової ситуації, ми запустимо повноцінно вже електронний рецепт на всі рецептурні препарати. Таким чином забезпечимо автоматизацію обігу таких препаратів в нашій країні і в тому числі попередження самолікування. Адже, до прикладу, у випадку антибіотиків часто споживали ці препарати, тому що хтось порадив або пише в інтернеті. Але це ліки сильної дії, їх треба вживати тоді, коли призначив лікар, коли справді є відповідне захворювання і людина має вживати ці препарати.
З антибіотиками згодна, чи наразі їх вже теж купувати треба тільки за електронним рецептом, чи поки що триває ось цей перехідний період і стосовно антибіотиків?
Триває перехідний період, якщо немає технічної можливості, дозволяється виписка паперового рецепту поки що. Якщо є технічна можливість, то електронний рецепт, звісно. І в нас на сьогодні з моменту запуску вже є більше трьохсот тисяч електронних рецептів, створених на антибіотики саме. Тож люди користуються, і медичні працівники, і пацієнти цією послугою.
Угу. Угу. А ви вірно сказали про технічні можливості, враховуючи те, що, а, по-перше, триває війна, і ця війна тягне за собою ще кілька багато різних проблем стосовно відключення світла, стосовно немає інтернету, стосовно лікаря. Як у цьому випадку людям себе поводити?
Ну, загалом у нас е, триває безперервність медичної допомоги, робота закладів охорони здоров'я не припиняється навіть в умовах війни. Тобто ми розуміємо, що для того, щоб була безперебійна робота, заклади забезпечені і генераторами, і медична допомога пацієнту надається. Це важливо, що саме система медична показала свою спроможність і витривалість, в тому числі в ті важкі часи, що зараз наша країна переживає.
Угу. Чи відпрацьований механізм, якщо це, скажімо, вихідний, так, і людині от просто зараз необхідно, а просто зараз він не може отримати електронний рецепт? Чи у лікаря він може його отримати у будь-який день без вихідних? Як це працює на практиці, хочу зрозуміти.
Ну, так само, як і медична допомога надається, тобто є ж певні чергові лікарі, якщо це мова йде про окремі випадки і так далі, завжди в закладі охорони здоров'я є той, хто надасть медичну допомогу, медичний працівник.
Угу.
Відповідно, якщо людина потребує саме рецепта, то він і встановить таке призначення на певний вид препарату.
Чи перехідний період буде пов'язаний його закінчення із війною? Якщо війна закінчиться, то певно, що ми можемо повністю переходити на електронні рецепти, так, вважаючи, що не буде вже технічних проблем. Ну, це, я так розумію, напряму пов'язано із війною сьогодні. Чи перехідний період незалежно від війни?
Ну, я б сказала, навіть не стільки з війною, як з урахуванням ситуації, що буде в країні, зокрема з електроживленням, з іншими аспектами саме технічними. Тому що, наприклад, коли не було таких перебоїв, то звісно, що і робота закладів охорони здоров'я була простішою, але зараз ми розуміємо, що є певні труднощі для усіх нас. Тому тут більше від ситуації, що буде на той момент часу в нашій країні, буде залежати.
Отже, пок- Отже, поки що такої дати, що ви зайшли до аптеки і вам відмовили, бо немає електронного рецепту, її поки що немає, вона не встановлена, я правильно зрозуміла?
Для нас є очікувана дата, але кажу, що а, тут прогнозувати дуже складно, тому що ми не розуміємо, яка буде ситуація наступного року в країні, але у нас внутрішня очікувана дата, звісно, що є, до якої ми готуємося.
І ви сказали, що є вже досить велика кількість позитивних відгуків стосовно електронних рецептів, так? А чи є негатив, є незадоволені цим моментом?
Швидше, я б сказала, перед запуском електронного рецепту на антибіотики не стільки негатив, як було хвилювання саме пацієнтів, як це буде працювати. Дехто не знав, що взагалі антибіотики відпускаються по рецепту, хоча це не була нова норма. І навіть були випадки, що збільшились продажі антибіотиків до запуску електронного рецепта саме в аптеках. Тобто люди, можна так сказати, запасалися, бо раптом не зможуть потім отримати. Але зараз і продажі, і ситуація стабілізована, і, в принципі, користуються цим сервісом, тож можна сказати, що запуск пройшов успішно.
Я вам дуже дякую за цей коментар. З нами на зв'язку була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань саме цифрового розвитку.
Дякую.
Чому ми говорили сьогодні на цю тему? Тому що з першого листопада запроваджені електронні рецепти саме на наркотичні препарати, але і з часом електронні рецепти будуть запроваджені на і інші препарати також. Але, як запевнила нас зараз заступниця міністра, поки що триває перехідний період, отже можемо користуватися і електронними рецептами, і поки що паперовими рецептами. Це була тема дня. Залишайтеся з нами. Головне, бережіть своє здоров'я. Нехай ці рецепти вам знадобляться якомога менше і рідше. Побачимося.